Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас до себе в гості. Сьогодні, любі мої шанувальники в'язаних речей, я пропоную вам зв'язати ось таку чудову прикрасу своїх шкарпеток, а саме подвійний рулик з резиночкою. Дуже чудова прикраса, яка гармонійно доповнює двохколірні шкарпетки. Якщо ви використовуєте контрастний колір, ви цей другий колір можете спокійно використати або в методі хелікс, або вив'язати полосочки, або, як в моєму випадку, зв'язати ось такий чудовий жакард. І тоді уся композиція ваших шкарпеток виглядатиме дуже чудово. Також ви можете використати не контрастну ниточку, а ниточку одинакового кольору, це також буде виглядати чудово. Той лайфхак, що я додала на першому рулику трішечки резиночки, дозволяє шкарпеточці чудово сидіти по ніжці. Отже, давайте розпочнемо. Що вам буде потрібно для вив'язування такої прикраси у вигляді подвійного рулика замість резиночки? Ну, найперше, пряжа двох різних кольорів або одинакових, як вам до душі. І дві пари шпиць. У моєму випадку це тріо. Я в'яжу на трьох шпицях з гнучким тросиком, і у мене це двієчка. Отже, давайте розпочнемо з рулика, з нижнього рулика. Ви можете також цей контрастний рулик пускати зверху, я буду просто називати нижній і верхній рулик. Отже, давайте розпочнемо з нижнього рулика. Для цього ми на дві шпиці наберемо необхідну кількість петель. У мене це шістдесят. Я набираю звичайним методом довгий хвіст. Практика показала, що саме цей набірний край дозволяє дуже гарно скочуватися і лягати рулику. Я пробувала іншими способами, рулик не так гарно скочується, не так гарно лягає. Отже, звичайним звичайним способом на дві шпиці я набираю шістдесят петель і плюс одну петлю для замикання в коло.
Так, далі нам потрібно розподілити ці петлі між двома шпицями і з'єднати в коло. Як це я роблю? Я витягую верхню шпицю десь приблизно до середини. Ось так. Ось. Тепер беру нижню шпицю, тягну в протилежному напрямку. Тобто, якщо я цю тягнула вправо, то цю я тягну вліво. Обережно, щоб не спустити петлі, також десь до середини. Оп. Ось. Тепер я складаю своє в'язаннячко вдвоє і тепер замикаю в коло. Нижню ниточку я залишаю вниз, верхню між шпицями я відправляю нагору. І тепер беру третю шпицю, першу петельку з лівої шпиці я перебираю на праву, підтягую. Тепер першу петельку з правої спиці я одіваю на цю перезняту петлю. Ось так, і підтягую. У нас замкнулося в коло. І тепер нам потрібно розподілити, щоб у нас на кожній шпиці була однакова кількість петель, в моєму випадку це по тридцять, це можна спокійно зробити під час в'язання. І нам потрібно зараз зв'язати ось такий рулик. У мене рулик складається нижній завжди з дванадцяти рядочків. Ем, ну, я не рекомендую в'язати більше, тому що він тоді буде виглядати масивніший і може виглядати трішки неакуратно на ніжці. Отже, пров'язуємо дванадцять рядочків нашого нижнього рулика звичайною лицевою гладдю, тобто по колу всі петлі лицевими. Це стосується і як, якщо ви в'яжете методом Magic Loop, і якщо ви в'яжете на чотирьох шпицях, то це не грає ролі. Просто дванадцять рядочків лицевої гладі. І зустрінемося для вив'язування верхнього рулика. Отже, пров'язали ми дванадцять рядочків нашої лицевої гладі, і нижній рулик у нас готовий. Ми його відставляємо, беремо пряжу для верхнього рулика, набираємо точно таку саму кількість петель, у мене це шістдесят плюс одна для замикання в коло.
І для початку в'яжемо точно таку саму кількість рядочків лицевою гладдю, тобто дванадцять рядочків. Повторюємо усе те саме і тоді зустрічаємося для того, щоб продовжити роботу. Пров'язали ми частину нашого верхнього рулика дванадцять рядочків, але наш верхній рулик має бути трішечки довшим. І наскільки довше має він бути, я вираховую наступним чином. Я кількість рядочків на нижньому рулику ділю на два. У мене тут дванадцять рядочків, отже, верхній рулик має бути довшим на шість. Я дванадцять поділила на два, шість. І от саме цих шість рядочків, на яких верхній рулик більший за нижній, я пров'язую резиночкою один на один. Ви ж, якщо не хочете резиночки на своїх шкарпетках, можете пров'язати просто лицевою гладдю. Отже, дов'язуємо ще необхідну кількість рядочків, в моєму випадку це шість, і зустрічаємося для того, щоб з'єднати наші рулики в одне полотно. Отже, зв'язали ми дві детальки нашого рулика. І тепер нижню детальку нам потрібно розташувати так, щоб вона була згори. Для цього ми просто одіваємо її на верхню, ось так. Дивимося, щоб у нас співпадав початок рядочка. Все гарненько. От, і тепер складаємо дві шпиці таким чином, щоб у нас були, ось видно, бачите, петелечка, петелечку. Ми зараз е, оцих дві петелечки будемо пров'язувати разом. Так. Лишні ниточки ми забираємо, щоб нам нічого не заважало. І ось так ми зараз будемо робити. Беремо шпицю і пров'язуємо одну петельку, так, фокус, одну петельку з однієї шпиці і захоплюючи петельку з іншої шпиці. Ось так. І пров'язуємо лицевою. Так. Підтягуємо. Знову петельку з однієї шпиці, з петелькою з наступної шпиці пров'язуємо разом. І так ми повністю по колу пров'язуємо весь рулик. Показую ще раз, петельку з однієї шпиці, з петелькою з іншої шпиці пров'язуємо разом.
І так ми по колу повністю пров'язуємо петельки з обох шпиць, переносячи це на одній шпиці, пров'язуючи основною ниточкою. Отже, з'єднали ми дві половинки нашого рулика. Ось так виглядає місце з'єднання. Далі ми можемо спокійно тепер допоміжну ниточку відрізати і продовжувати в'язати основною ниточкою. Я думаю, що мій майстер-клас вам сподобався, і ви напишете мені про це в коментарях, чи було вам все зрозуміло. Користуйтеся, в'яжіть чудові шкарпетки і нехай у вас все вдасться. Щиро бажаю вам успіху і нехай у вас виходять найкращі, найтепліші, найцікавіші шкарпетки. Буду вдячна за, вам за коменти, за лайки, за підписку на мій канал, якщо ви цього не зробили. І щиро бажаю вам усього-усього найкращого. Бережіть себе і обов'язково заходьте на мій канал. Люблю вас! Пока-пока!